Розпаковка настільної гри Конкордія. Спонсор цієї розпаковки — моя дружина, яка дозволила купити мені цю гру. Розміри вражають. І ось вони. Жетончики якісні. Ось такі. Купа різноманітних ресурсів, міплів, тайлів. А тепер давайте подивимось, що всередині більш детально. На вас чекає велике двостороннє поле карти Римської імперії, карти дій, які керують вашими ходами, дерев'яні будівлі, колоністи та ресурси і, звісно, жетони товарів. Все виглядає дуже стильно й атмосферно. У Конкордії ви будуєте колонії, торгуєте, розширюєте вплив і розігруєте карти дій. Головна фішка цієї гри: кожна карта — це не лише дія, а й спосіб отримання переможних балів. Це стратегія для тих, хто любить планувати на кілька кроків вперед і відчувати справжню конкуренцію. І, звичайно, для тих, хто любить Римську імперію. Шукайте більш детальний огляд на моєму каналі і не забувайте підписуватись.